Лита ялинка засніжена Ковалівська. Це та ж сама модель, що і Ковалівська 2, тільки має трішки іншу конструкцію. У нас є окреме відео, де ви можете подивитися їхнє порівняння. Ну і взагалі ковалівська модель — це така одна з ходовіших, вона така одна була в нас популярніших. І також ми її минулого року викладали гілочками уверх, але людям так більше подобається, вона виглядає більш натуральніше. Так здається, ніби гілочки припущені від самого ваги цього снігу. А цей сніг – це натуральна бавовна, яка змішана з екологічним клеєм, і тому вона є цілком безпечною. Ну і взагалі ще також хочемо наголосити, що засніжені ялинки, вони при тому, коли ви будете їх складати, розкладати, вони трішки осипаються, це є нормально, тому що це як додаткове напилення, тому це є нормою. І взагалі вона дуже красиво виглядає, що навіть не потребує додаткових прикрас. І давайте покажемо ближче, як виглядає гілочка. У ковалівської гілка є такою досить об'ємною і має довгу саму голочку. Ну і зверніть увагу, як красиво виглядає саме засніження, ніби дійсно щойно випав сніг. І покажемо, що всередині, як виглядає ялинка. Стовбур він продекорований, металічний, під колір ялинки і також засніжений. Кожна гілочка вона вмонтована в сам стовбур і має таку атласну нитку. Ну і з цієї гілки може трішки більше осипатися, адже тут іде атласна обмотка.